Вітаю! Дітки, уявімо, що ми квіти. Сядьте зручно на килимок, закрийте оченята та повторюйте за мною. Квіти прокидаються. Відкриваємо очі, росою вмиваються. Вмивайте своє личко. Тягнуться до сонечка. Потягніть ручки вгору. Квіти розквітають. Розведіть руки в сторони. Дивляться вгору, похитують голівками і вітають сонечко. Наближається вечір, квіти закриваються, лягають відпочивати.